Привіт! Це Валеріана. Канал з ефектом заспокійливого. Тож, налаштовуйте свої, хай на чому ви там це дивитеся. Це я в записі і в 1080p. Без жодних упереджень, несмішних жартів і цього разу з проханням додивитися відео до кінця і написати розгорнутий коментар. Візьміть перекусити, влаштовуйтесь. Зараз я покажу вам огляд на 13 причин чому. Привіт! Ми граємо Валеріану на YouTube-каналі Валеріана. Огляд на 13 причин чому – це огляд на серіал про реально існуючі проблеми, такі як насилля, наркозалежність, самогубства та інші. Але незважаючи ні на що, відео несе розважальну мету і обмін враженнями від серіалу. Тому якщо ви не дивилися 13 причин чому, огляд надихнув вас подивитися, але ви такі, що деякі ще не вирізані сцени можуть надихнути вас ще й на речі співзвучні з проблемами, піднятими в серіалі, від гріха подалі, не дивіться. Я не хочу бути винуватою, я не хочу нести відповідальність. Якщо вам треба з кимось поговорити, зверніться до батьків, близьких, спеціалістів, гарячу лінію довіри, не до мене. Я вмію робити лише смішні огляди на все і все. Дякую за увагу, приємного перегляду. Так, в планах було будувати рубрику чисто на українських підліткових серіалах, але
У когось взагалі таке було, що ви спланували план, пішли за планом, виконали план і сидите такі задоволені собою?
я витратила дуже непристойну кількість часу на перегляд серіалу «13 причин чому» для себе. І на останній 10-й серії 4-го сезону, яка триває 1,5 години, я така...
Це точно треба якось монетизувати.
Плюс, я так розумію, цей серіал став натхненням для наших ластівок, бо там є багато схожих елементів, і якось буде доречно, якщо ці огляди стануть поруч. І поки я дивилася серіал, я ділилася цим в сторіс, і кілька людей почало теж. Отак. Тому зараз і обговоримо. Із першого кадру одразу так зручно розповісти, про що загалом серіал, що я навіть не придумала, як зробити це своїми словами, тому прочитаю з Нетфліксу. Після загадкового самогубства дівчини-підлітка її однокласник отримує кілька касет, які проливають світло на причини її трагічного рішення. Не додати, не відняти насправді. І на початку, в повній відповідності опису і жанру, з'являється отакий веселенький колаж тире меморіальна дошка з типовими посланнями до померлої людини. Що, мовляв, при житті ми так старанно, через силу це все в собі приховували, а от тепер, коли ти точно дізнаєшся, можна сказати, і така ти була beautiful, і хороша, і добра, сумую, сумую, сумую. Ти тепер з Ісусом?
Вертайся.
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя.
То ти ненавидиш зомбі? Ти зомбі-расист?
Могли б пройти так десь ще сезонів 11, але коли я казала про повну відповідність жанру, то мала на увазі свою улюблену підліткову драму. Тому далі геніальна драматургія випускає в хол натовп максимально по-буденному таких чилових, веселих школярів, який заслоняє собою колаж в знак того, що от вона пішла, а життя триває і без неї, у живих продовжуються свої радості і проблеми. Чому драматургія геніальна? Тому що це, в принципі, і є одна з основних ідей першого сезону, а все геніальне отак от просто. І так би мовити, щоб закріпити таку глибоку ідею, далі йде дуже реалістична сцена, яка в сценарії була підписана, як ми, 40-річні сценаристи, бачимо цих огидних, зіпсованих соцмережами зумерів.
Нагадай, як там? Хештег не забувай.
Але що ж ми бачимо? Що виділяється з цієї байдужої маси один не такусік і навіть не пофарбованими вишневою тонікою пасмами, а тим, що старанно показує, що йому все-таки не похуй, і затримується біля колажу. Це і будуть два основних персонажі. І вони, от бачите, на постері так стоять, я би сказала, дуже метафорично, тому що, по суті, ці два персонажі є дуже дзеркальними один одній. Вона dead outside вже. Ну, да, зрозуміло. А він dead inside. Тільки не dead, а dead. І не споміжне слово past simple, а deed.
Раніше усе було краще.
Дівчинку, яка раніше, а саме тиждень тому ще була жива, а тепер ні, звати Ханна. В українському перекладі цього не зрозуміло, але, як бачимо в оригіналі, її ім'я – це паліндром, що символізує дві сторони касети. От такий от символізм придумав автор. Висить це все діло в школі Ліберті на особистій шафці Ханни. Всі потім будуть декілька разів дрочитися з заїдаючим замком на ній, але от що символізує це, в добриці цікавих фактів не було, тому я не зрозуміла. Про Ханну, в принципі, багато розповідати не буду, тому що цим і так займаються цілих перших два сезони. Як можна помітити, мої образи на оглядах завжди намагаються бути в тему. Тому вдягти куртку в таку спеку було тим ще самогубством. Хлопця, який переймається через її смерть, звати Клей. І тут знову труднощі перекладу, тому що якщо ми в своєму дубляжі такі «Клей», то от носії мови в своєму такі «глина». І це теж не просто так, між іншим, бо прізвище Ханни Бейкер. І автор хотів нам сказати, що вона ніби обпікає бачення світу Клея і приводить його до якоїсь більш стійкої форми. А у Клея прізвище Дженсен, а це Марка касетного плеєра, і як можна було мінімально зрозуміти з опису, щось тут буде пов'язано з прослуховуванням касет. Отже, Клей підходить до колажу з максимально небайдужим виразом обличчя, і ми розуміємо, що в цьому всесвіті прояв емпатії – це дуже визиваюча поведінка, тому що за це він отримує миттєвий дойоб.
Що ти в біса робиш?
І те, що відбувається далі, просто жахливо. Бо виявляється, що не вдасться сумістити фонове втикання в телефон і розуміння, що взагалі відбувається в серіалі. Бо як мінімум в четвертій серії першого сезону на 44-й хвилині 44-й секунді ви не помітите, що у Клея є на ноутбуці папка з фотками голих жінок, а як максимум пропустите оцей от момент, що іноді кольорокорекція кадру змінюється з холодної на більш теплу. І от ви вже на фоні слухаєте ізраїльську радіопостановку про повернення з пекла.
Хана мертва.
Привіт, Шалом.
Тому дивіться серіали уважно, а для релакс-переглядів є я. І також для попередження, що от, да, коли картинка стає більш теплою, то це означає, що ми разом з Клеєм зазираємо у минуле, коли Ханна ще була жива. Потім серіал трошки полегшує перегляд власникам моніторів з поганою кольоропередачею і прочим неуважним особистостям, і набиває Клею їбало, щоб по наявності чи відсутності рани ми розуміли, в якому часовому проміжку знаходимося. Хороший кінолайфхак. Не іронічно. Так їм прям це сподобалося, що він буде побитий потім в кожному сезоні. Поки наближаємося до зав'язки, то трошки поринаємо в обстановку. Через, наприклад, бесіду з учнями про шкоду самогубств для здоров'я, дуже непаливне сталкерство за батьками Ханни, які прийшли в школу, поцікавитися нарешті життям доньки.
Це шафка Ханни. Чому вона така?
Звісно ж, написи на стінах в туалеті – це прям така невід'ємна частина кожного поважаючого себе серіалу, де є школа і підлітки. Вон тут навіть щось про suck dick є. Господи, що ти там знімаєш з туалету?
О, привіт, Клей.
Привіт, Тайлер.
Що?
Нічого.
Це не якась важлива сцена, просто показала як зразок найжиттєвішого діалогу за весь серіал, напевно. Ну а далі там тири-пири і навчальний день добігає кінця. Можна, як справжні American підлітки, їхати додому на власних тачках. А по приїзду нарешті знаходити на ганку власний головний елемент і зав'язку серіалу. А саме Клей отримує коробку з 7 касетами, на яких 13 аудіозаписів, які зробила Ханна перед тим самим. Кожна сторона касети і запис на ній присвячені певній людині, тире причині її вчинку. От і виходить 13 причин чому. Працює це так, що перша людина, про чий вплив на рішення Ханни розповідається на першій стороні першої касети, Отримує записи, слухає їх всі, втрачає своє нормальне життя, чисту совість і спокій, дізнається про всіх 13 людей і їхні погані вчинки в бік Ханни і передає касети тому, хто на другому запису, і так по черзі, поки не дійде до кінця. Що робити останньому 13-му?
Я хз.
Ми, власне, маємо 13 серій, і вже не складно здогадатися, що кожна з них буде присвячена одній стороні касет. І що інші персонажі серіалу, що його глядачі дивуються, чого Клей так довго слухає касети, мовляв, я б от за вечір взагалі послухав і все. Це, напевно, ті самі люди, які при нагоді заводять шарманку, що Джек теж помістився би на тих дверях, якби паничка трохи посунулася, там є місце для двох. І є такий чудовий вичерпний вираз. Кіна не буде. А по-друге, ось чому фішка. Як ми бачимо на початку, Клей єдиний, хто щиро переймається і без касет. Тобто він скорбить саме за дівчиною, а не за своїм спокійним життям, яке стало більш бентежним з появою касет, як це у випадку інших персонажів. Коротше, до того, що Клей розуміє, що якщо до нього дійшли касети, а значить він на них є, а значить він одна з причин. І йому неймовірно стрьомно дійти до своєї касети і почути, що він такого зробив, що це привело до смерті людини, в яку він, вочевидь, був закоханий. Тому він і слухає їх так повільно. От їбать, я шарю за драматургію серіалів для підлітків. Так, і з моменту, коли Клей починає слухати касети, то ми разом із ним вертаємося в минуле, в день, з якого цей сніговий ком проблем почав формуватися. І протягом цього сезону, паралельно з сучасними подіями, дізнаємося історію Ханни, а саме 13 причин, чому вона зробила саме так. Так, випуталися з дєбрів, давайте тепер трохи змінимо тему. Все, ну його в сраку, треш-огляд квартир в ефірі, погнали! Ні. А насправді хочеться сказати про те, що, на мій погляд, в перших серіях складається враження, що ці причини і образи з перших касет, вони ніби так підвисмоктані з пальця. Ну, що начебто, да, неприємненько, звісно, але що прям самогубство з цього приводу, ну, якось не вірю. Але тут теж варто розуміти, що серіал про підлітків, а підлітки усі проблеми сприймають більш емоційно. І те, що дорослому може здаватися якоюсь дрібницею, то підлітку бачиться як незворотня проблема. І плюс ще до того образ Ханни – це така чутлива дівчинка, яка все сприймає близько до серця, і те, на що хтось інший, може б, не звернув уваги, для неї це проблема і глибоке переживання. І навіть інші персонажі не раз називають її драма квін. Але по-чесному, от я як людина, яка додивилася до самого кінця, ви там всі драма-квіни і кінги. Причому на початку ще не всі-всі, а от чим далі, тим більше прям всі. Але ну для підліткового кіна то нормально, за це ми його і любимо. Бо коли ти щодня з новин дізнаєшся, що таке справжні проблеми, То посидіти іноді порозбитися з підліткових переживань і страждань, ну чим не ескапізм в чистому вигляді. Якщо що, я зараз кажу про початок першого сезону і особисто своє сприйняття. Але підозрюю, що все ж так воно і було задумано. Ну і плюс тут дійсно ідея цього снігового кому, коли один вчинок спричиняє інший, і все це йде по наростаючій, і з кожною касетою у тебе все більше відчуття пригніченості, і під кінець, коли вже доходить до дечого серйозного, то відчуття висмокності з пальця вже далеко позаду. Ну і трошки про інших персонажів. Тут прям проситься називати їх в порядку слідування касет, але повнометражний дис на спойлери ви можете побачити в огляді на Ластівок. Тут просто скажу, що це було б занадто спойлерно називати, хто буде на якій касеті по черзі, і я б вам просто зіпсувала перегляд, якщо будете. Тому я просто оберу тих, хто протримається на всі 4 сезони, і назову в незалежності, чи були вони на касетах, чи ні. Наприклад, Тоні, який є найближчим другом Клея. І це ті самі серіальні друзі, по яким ти в принципі не можеш уявити, як вони взагалі могли зійтися, бо Клей – це, грубо кажучи, красива, ну дуже красива версія Отіса зі статевої освіти, тільки з іншими тарганами. А Тоні – це головний контраст зі словом «діти», яке тут доволі часто вживають по відношенню до цих от особистостей. Можливо, в інших серіалах теж таке є, але чомусь саме в цьому я якось звернула увагу на те, що дуже часто вони по відношенню до себе кажуть слово «діти». І при цьому от ці діти be like. Є ще Джесіка Девіс. Дякую, Джесіка Девіс, що мені було кого уявити, коли я вперше слухала пісню Джесіка. Дякую Шмальгаузен за те, що Джесіка тепер для мене це собаче ім'я, і вкупі з тим, що мене трошки підбільшував голос українського дубляжу Джесіки, це трохи псує враження від персонажа. Трохи це дуже незначительно, якщо що. На цій дівчині просто зав'язано багато сюжетних ланок, тому будь-яка інформація про неї в моїй голові виглядає спойлерно, тому отак от незмістовно. Джастін Фолі, Зак Демсі і Брайс Вокер – це спортсмени, а в їхній там ієрархії це найвища каста і автоматичний допуск до булінгу всіх тих, хто має якісь інші інтереси, не пов'язані з киданням м'яча, там, бігом, ходінням в формі. Да, я не пам'ятаю, який там саме у них спорт, здається, баскетбол. І не зрозумійте мене невірно, хоча чому це я за вас вирішую, розумійте, як хочете. Але якби я була акторкою, мені було би дуже цікаво зіграти якусь роль з вайбом образу Брайса Вокера. Не треба мені писати, що він хлопець, а я ні, бо, повірте, це далеко не основне, що віддаляє мене від ролі на Нетфліксі. Ну, серіал вже знятий, типу. Це Алекс Стендел, теж дуже красивий і один з найприємніших персонажів. До речі, тут дійсно більшість персонажів не дратуючі, за винятком цього мурла, звісно ж. Тут от Назаром буде він, але в першому сезоні його мало, тому пішов.
Отой, що, увага, зараз вилетить птічка з вікна туалету, це Тайлер Доун. До речі, в усіх інтернет-ресурсах його прізвище було записано як Даун, що начебто правильніше. Але перекладачі, напевно, дуже реалістично оцінили цільову аудиторію, і щоб неокрепші дитячі уми кожен раз собі не збивали драматичний сумний настрой, озвучили як Доун все-таки. І який же він милий. Да, він там може місцями трохи неправий, але ну який же милий. Це от персонаж, якого прям хочеться обійняти, да, отак от, і плакати. На фоні ще ходить декілька дорослих персонажів, ну, на кожного дитячого по одному чи парі батьків плюс вчителі. Але не будемо себе обманювати, в ці дорослі гілки в підліткових серіалах, ну чесно, ну хіба щоб іноді нагадувати глядачу, від чого саме у нього ескапізм. Типу, дивишся собі спокійно, а тут періодично конкуренти, кредити, переїзди, виясняємо стосунки по-дорослому. А ні, дайте краще, як дівчата не можуть поділити хлопця. О, да, так добре. І залишилося дві теми, які ще можна обговорити стосовно цього серіалу. І перший – це, звісно ж, та сама скандально вирізана сцена самогубства. Ну, тут у кожного своя думка, да? Раз була потреба прибрати через те, що народ обурився на якоби романтизацію, ну окей, напевно, так було краще. Я особисто знайшла цю сцену прямо першим ділом після того, як закінчила дивитися перший сезон. Скажу чесно, да, воно викликає різні неприємні відчуття. Причому які завгодно, окрім «О, я теж так хочу!» І це навіть не тому, що мені бридко торкатися ванн. Це у нас спільні теми з людьми, які підписані на рівень квітка в Buy Me a Coffee і дивляться, як я проходжу тести з інтернету. Тому я не буду казати, де знайти цю сцену, ну вас. Хто захоче, той сам знайде і подивиться. Але ще раз попереджую, якщо при перегляді кадрів, на яких людина завдає собі серйозних ушкоджень, від яких неприємно навіть через екран, тому що у нас схожа тілобудова, і ми можемо перенести на себе те, що бачимо. Якщо при перегляді кадрів, на яких людина корчиться від болю, ваша реакція може бути «можем повторить?» Не дивіться. Подивіться краще мій смішний огляд на квартири, закохайтеся в життя, де існують такі чудові контент-мейкери. І крайнє питання. 13 сторін касет, 13 серій, логічно, все розуміємо. Нахіра ще 3 сезона? Незрозуміло. Да, найатмосферніший, найвлучніший, найконцептуальніший і найцікавіший сезон – це, звісно ж, перший. Але якщо ви прям любите дивитися підліткові серіали отак,
От понапридумували, от накрутіли, навертіли.
мені, в принципі, всі 4 сезони зайшли. І якщо коротко по кожному з наступних, то другий – це як розширення першого. Там відбувається суд батьків Ханни проти школи. Кожну серію хтось новий дає свої показання, чим розкривають якісь нові деталі історії з першого сезону. Тільки тепер не з точки зору Ханни, а тих, хто був на касетах. І після перегляду кожного сезону ви будете такі: Так а що в наступному? Уже ж, ну, все вроді закінчилося. Ой, повірте, там фантазія, дай Бог кожному. Тому з'являється ще третій сезон, а з ним і нова персонажка з шикарним ім'ям Амуроват, яке я запам'ятала тільки ближче к четвертому сезону. Напевно, за рахунок того, що к цьому моменту вже забула про ту Ханну. І хоч атмосфера вже далеко не та, але продовження ліній уже знайомих персонажів і розслідування нової смерті зацікавлює. А от четвертий сезон відрізняється. По-перше, він посмів відійти від концепції 13 серій, бо там уже не було що перелічувати, а довести всі лінії до кінця треба було. Хоча, блядь, по 1,5 години серії дивитися могли би розбити. Він переважно присвячений темі психічних проблем, тому його місцями фізично важко дивитися. Не виключно, що то вже мої якісь особисті проблеми, але враження таке. Із плюсів, на фоні цього дивні сцени з другого сезону, де Ханна бачиться Клею і розмовляє з ним, стають якось простіше до сприйняття. Тому тут уже для тих, кого прям затягнуло, бо ну є ще один сезон, не кидати ж. Загалом, кратко резюмуючи, прям закликати до перегляду не буду, тому що, ну, зрозуміло, серіал викликає в основному негативні емоції, тому тут уже на ваш смак. Але серіал пропоную вважати хорошим, тому що він затягує і цікаво дивитися, що там далі. Персонажі в більшості приємні і зрозумілі. Ну навіть мене ніхто прям сильно не дратував, а це неабиякий показник. І головне в підлітковому серіалі, що він підіймає важливі теми, такі як активна згода, віктімблеймінг, сексуальна об'єктивація, наркозалежність, психічне здоров'я і таке інше. Та й таке, хай ці сумні серіали будуть для вас єдиним місцем для поринання в такі от проблеми і нехороші ситуації, а веселі огляди на них будуть однією з мільярду причин, чому ні. Стоп зня.
Тут камера перестала писати, тому раптовий бонусний висновок. Замість того, щоб шукати романтизацію там, де її не задумували закладати, краще дійти до одної простої думки. Поки ви живі, все можна змінити, виправити і врятувати. А інакше вже ні. От тепер точно стоп записано.